Дітям подобається веселий та активний відпочинок, зокрема відвідування цікавих місць. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
До вашої уваги головні новини району. Це Броди Ньюс. У студії Ярина Зазуляк.
Вітання всім телеглядачам. У студії Зазуляк Ірина.
Діти із центру раннього розвитку «Мудрик», що у Бродах, завітали в гості на районне незалежне телебачення «Броди online».
Насправді телеканал «Броди online» є платформою для людей, і ми дуже тішимося з того, коли до нас приходять на екскурсії, особливо діти. Користуючись нагодою, хочу подякувати керівнику Центру раннього розвитку «Мудрик» Наталії Зазуляк за те, що привела до нас діток.
Ярина, постійна відвідувачка центру раннього розвитку «Мудрик», мала змогу спробувати себе у ролі журналістки.
Сьогодні на телеканал «Броди online» завітали учасники Центру раннього розвитку «Мудрик».
Скажи, що найбільше сподобалося дітям під час екскурсії?
Найбільше дітям сподобалося пробувати себе у ролі диктора. Деякі діти навіть переплутали диктор і диктатор, їх поправили, що це два різних поняття. Вони пробували писатися у Броди Ньюс, пробували писатися на таємницях успіху, пробували писатися за чашкою кави. І дітям на всіх локаціях найбільше сподобалося, напевно, Броди Ньюс.
І в студії сьогодні Зазуляк Тарас.
На студії телеканалу маленькі відвідувачі мали можливість ділитися своїми думками, відповідаючи на ряд запитань.
В якій ти школі навчаєшся? В третій.
Вони побачили ті камери, вони побачили софтбокси, вони побачили те, чим живе телебачення в загальному. Вони цікавилися, ставили багато питань. В принципі, їм все сподобалося. Я сподіваюся, що це не остання наша зустріч. І такі зустрічі ми організовуємо досить часто.
Іринка зробила дуже класну штуку, яку роблять всі журналісти, особливо ті, кого ми опитуємо, ті люди, які опитують, репортери. Вона уточнювала. Тобто, а коли, а чому? Тобто це такі питання, які дозволяють людині подумати. Не сказати зразу так, ні, до побачення, а подумати і згадати щось. Можливо, її думка зовсім не така, просто вона їй ж простіше відповісти так, ні, ніж постояти, подумати, згадати.
У тебе сьогодні гарний настрій чи поганий?
Гарний. Це хороша новина.
Діти з радістю давали відповіді на легкі, цікаві питання, адже вони стосуються їхнього повсякденного життя.
Доброго ранку, любі телеглядачі! Сьогодні з вами в ефірі Христина Сітка, а також наші гості Ярина, Коля та Іванка. Ярина, який ваш улюблений колір?
Всі кольори мої улюблені.
А який саме більше подобається?
Напевно, синій-жовтий.
Я кажу, що завжди і вовка, і журналіста годують ноги. Тому оперативність і креативність – це наше все.
Серед присутніх діти шкільного та дошкільного віку.
В садочку чи в школі? В садочку. Зрозуміло. Ой, скоро буду в школі.
Діти трішки хвилювалися, але отримали незабутні емоції та нові враження.
Скільки тобі років? Скоро буде 9.
А ми із задоволенням очікуємо на нових гостей.
Я хочу побажати дітям, щоб вони були впевненими в собі, щоб вони не соромилися камери, щоб вони завжди вірили в себе, в свої сили, а ми, як професіонали, їм у цьому допоможемо.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Мар'яна Баняс, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.